Близько 20 людей можуть обігрітися одночасно в мобільному пункті обігріву, що діє у Тернопільському парку імені Тараса Шевченка. Охочі можуть зігрітися, випити чаю, а також у разі необхідності отримати першу долікарську допомогу.
Люди, які сюди звертаються, в першу чергу обігріються, можуть обігрітися, тобто тут є засоби для опалення, температура підтримується завжди плюсова. Також можуть випити гарячих напоїв, чай, як зазвичай, а також супи швидкого приготування. Крім цього, можуть отримати якусь долікарську допомогу в разі обмороження. Тут чергують, крім наших рятувальників, представники Червоного Хреста. Вони можуть надати першу долікарську допомогу і потім направити до лікувальних закладів міста Тернополя.
Пункт обігріву діє з 5 січня. За цей період до нього звернулося більше 50 людей, кажуть організатори. Найбільше відвідувачів було вчора, 10 січня – 37. З чим це пов'язано, рятувальники не знають. Кажуть, напевне, люди почали більше гуляти вулицями міста, адже на дворі потепліло. За нагоди заходять до них, щоб трішки зігрітися. Запевняють, у пункт обігріву приходять не лише безхатьки, а й інші тернополяни.
Було декілька випадків таких, що люди вигулювали собак тут в парку і просто заходили з цікавості подивитися, попити чаю, поговорити, там, щось порозказувати нам своє, ми їм своє. Також дуже багато було, коли моржі з моржатника йшли, купалися, і теж такі два дядька по 60 років прийшли і кажуть: о, хлопці, у вас тут так тепло, так тепло. Ми кажемо, то сідайте, чаю поп'єте. Вони кажуть, ні, ми моржі, ми собі пішли далі.
У пункті обігріву організовано цілодобове чергування рятувальників. Розповідають, найбільше відвідувачів приходить з 18 години до першої ночі.
Була 8 числа ситуація, жіночка йшла з церкви, і треба було їй попасти на Дружбу, на вулицю Бережанську. І вона прийшла, ну, видно було, що дуже збідована така. Капці були перемотані шнурком, відлітала підошва. І ми її погріли, ну, вона довше сиділа, вона сиділа десь 2 години. Ми їй дали чаю, ми їй дали хліба, люди з пекарні, волонтери привезли хліба, ми їй дали мівіну, ту, що Червоний Хрест нам дав. Ну, поговорили з нею, розказали свою історію, вона сама десь з Херсонської області, тут так проїздом, і поговорили з нею, вона подякувала і пішла додому.
Мобільний пункт обігріву функціонуватиме, якщо температура повітря буде нижчою 10 градусів за Цельсієм. При цьому рятувальники інформують, що у разі переохолодження громадянам слід звертатися до медичних закладів міста, зокрема лікарні швидкої допомоги, другої та третьої лікарень.